Обираємо зерно для еспресо та оцінюємо його смак та якість як профі. З вами я, Руслан Карелашвілі, співзасновник бренду WONDER&FUL. Перше, на що потрібно звертати увагу, це свіжість кави. Кава має бути не старіша, ніж місяць від дати обсмажки. Зазвичай на пачках або на шві запайки, або десь на певній грані є наліпка, маркування з датою обсмажки. Наступне. Відкриваючи пачку кави, ми бачимо перед собою зерна. Їх колір має бути не білий і не має бути дуже темний або чорний. Ці дві ознаки говорять про невірну обсмажку. Наступний критерій – наявність масел на самих зернах. Якщо ви бачите одразу масла, це говорить про те, що ця кава, перше, може бути старою. Ну і другий варіант – це пересмажена кава. Навіть якщо по кольору ви не ідентифікували її як дуже темну, наявність масел може казати саме про темність обсмажки. На цьому візуальна оцінка закінчується, і далі потрібно переходити до оцінки смаку, або, як кажуть, органолептичної оцінки. Еспресо, приготований з якісних зерен, має бути з кремами або пінкою. Пінка ця мати коричневий або червонуватий відтінок і не бути як білою, так і дуже темною. Кількість пінки не враховується, її може бути як 1-2 мм, так і декілька міліметрів в чашці. Це залежить від самої кави та від технології приготування. В смаку еспресо у нас мають бути кислотність, солодкість та гіркота і їх баланс. Звичайно, що є такі смаки, як соленість та умамі, додаткові базові смаки. Вони теж присутні в якісно приготованій чашці еспресо, але вони створюють загальний баланс смаку та аромату і не мають домінувати. Тобто, якщо ми приготували еспресо, в якому ми відчуваємо соленість, це говорить нам про два фактори. Перше, ми маємо справу з неякісною продукцією і потрібно замінити кавові зерна. Друге, якщо зміна налаштувань прибирає цю соленість, то її наявність на початках говорить про те, що ми невірно підібрали рецептуру приготування. В смаку еспресо не має бути горілості, прілості, плісняви, медицини і якихось тваринних смаків. Все це говорить про неякісний продукт. Обирайте якісну каву, не зволікайте і пийте WONDER&FUL.